Що закрив вікно?
Бо буде, блін, звуки.
У нас зйомка йде.
Такого Чернігів ще не бачив. 2 травня о 19:00 у міському палаці культури відбудеться ексклюзивне шоу танцювальної студії «Прем'єр Балет» спільно з фіналістами другого і третього сезонів шоу «Україна має талант», креативним бандуристом Ярославом Джусем та гуртом «Шпилясті», а також зірковий гість Дмитро Селянський, генеральний партнер рекламна агенція Gold Future. Не пропусти 2 травня о 19:00 ексклюзивне шоу.
Шпилясті кобзарі, Прем'єр Балет та Ярослав Джусь спеціально для вас. Єдиний концерт у місті Чернігів. Чекаємо всіх.